Доброго дня! Я вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Бажаю щастя, здоров'я, миру, добробуту, злагоди, родинного затишку і гарних великодніх свят. Сьогодні чистий четвер, і я за традицією печу паски. Запрошую і вас до себе на кухню. Я буду пекти паску за рецептом, яким поділилася зі мною невістка в минулому році. Дуже смачна, пухка пасочка. І дивлюся, що так якби на кілограм муки замало, тому що в нас іде багато пасок. Ми не з'їдаємо, але в нас такі традиції, ми ділимося, даємо запомани, йдемо на цвинтар, до церкви. Так що, мабуть, я ще спечу за своїм рецептом. Ще один раз я теж поділюся тим рецептом з вами. А цю попробуємо спекти разом. І так, я насіяла кілограм муки, відділила 10 жовтків. Ну, я вбила ще не зовсім 10, а 2 яйця з білком, а 8 відділила. Розтопила 200 грам масла, подрібнила 100 грам дріжджів. За рецептом іде 100 грам ізюму, ну я взяла менше, тому що є ще цукати, рецепт давній, тоді ще цукатів в продажі не було. 250 грам цукру, 200 грам підігріла молока і сіль. Зараз я зроблю опару, в дріжджі ввілью молоко, добавлю 2 ложки муки і трішечки цукру для того, щоб розбудити дрожджі, щоб забродило тісто. А після буду місити. І так, розчинка підходить швиденько. Я навіть не очікувала. Зараз зіб'ю трішечки цукор з жовтками і будемо замішувати. Так, я всиплю чайну ложечку солі у жовтки, переб'ю.
Дрожжі працюють дуже гарно. Ну, і як учила мене мама, перед замісом паски я обов'язково читаю «Отче наш». З Богом! Дріжджі дуже гарно запрацювали, все таке пишне, з повітрям. Тіста виходить небагато, так що прийдеться мені ще одні місити. Ізюм промитий, трошки підпарився. Отак з'єдналося тісто вже, перемісилося. І за рецептом на такому етапі додається жир. Можна масло, можна маргарин, можна олію. Ну, у нас сьогодні масілко. Це щось трошки краще, ніж маргарин. Але молоко домашнє і дуже жирне.
Так. Замісила тісто, подивилася і вирішила, що мені замало тієї паски, що я замісила вже. Взяла свій записничок і по старому своєму уже накатаному рецепту вирішила замісити ще одне тісто. У мене цей рецепт на 2,5 кг муки, на 25 жовтків. Я його розділила на троє і спечу третю частину. Відділила 25 жовтків, 2 яйця дала з білками, а 6 самих жовтків. 800 грам муки просіяла. За рецептом іде 250 грам масла, 250 грам маргарину. Я взяла по 75 грам масла, 75 грам маргарину, 150 грам. 150 грам дріжджів я взяла 75 десь грам дріжджів. У мене, я такими перший раз користуюся, то взяла, мабуть, трошки більше. За рецептом стакан молока, стакан води. Мабуть, це розраховано на це рецепт старий, на домашнє молоко. Ну, домашнє молоко має жирності 3,6, десь до 4%. Якщо хтось користується магазинним молоком, воно жирністю 2,6 до 3 чи 2,4, я ніколи не купляю, не знаю, тому можна його не розбавляти водою, там і так, мабуть, молока майже немає. І стакан сметани я взяла 80 грам сметани. Сметана у мене теж домашня. Ну, приготувала родзинки і цукати. Розтопила вже я масло, збила жовтки, розвела дріжджі з цукром і з мукою і буду зараз місити в такому ж самому порядку. Але я просівала муку, мука в мене була вдома, але ми її купляли в магазині кілька днів тому. Бачу, вона якби сирувата, трошечки комочками, тому в минулому замісі я додала, ну, Зо 3 столових ложки хороших таких мукички. І думаю, що може й прийдеться мені у цій додати. Я скажу вам вже після того, як замісю, тому що я цю місила і я знаю, яка має бути ця пасочка за густиною. Так що з Богом! Ось таке получилося тісто. Це трішечки тугіше, але я вам скажу, що воно міситься набагато краще, ніж те. Легше, і я його так довго не місила, хвилин 5 і все. Будемо чекати, щоб підійшло годинки 2. А це вже взрушилося і гарно підходить. Зараз буду красити яйця, а тоді пекти паски. Чекаємо, коли підійде тісто. Дуже гарно виробляється. Вирішила вам показати, яке тісто. Дуже гарно піддається. Ну, так як я передбачала, тіста небагато, пасочок виходить небагато з цієї порції. Поки підходило тісто, я пофарбувала яйця. Фарбувала я в лушпині з цибулі. Кілька яєць перев'язала тісьомочкою, одягнула вузлики з тюлі. Ну, получилося щось трошки, але не так, як очікувалося. Щось таке рябеньке. Ну і одягнула в плівочку. Вони для мене такі яскраві і в кошику гарно виглядають. І подивіться з другого замісу, як підходить тісто. Воно прямо тікає з ємкості. Я його присаджую, тому що ті ще не випеклися, воно підійде хорошо і в формах. Ну, будемо чекати готової продукції.